Що відбувається? Чому так голова крутиться? Roxy, ходи сюди. Мам, чому ти тут? Невже, невже Ганс порішав нас двох? Ми духи. Ну, але хоча б разом. Що ти говориш? Який Ганс, які духи? Знов твої відговорки, щоб не йти в школу? Добре, уже біжу, але можна одне питання? Ну, якщо тільки одне. Я вибирала щось у вісім років, щось важливе, можливо, власну долю. Звісно, вибирала не спізнюватись, ходити до школи, але оскільки ти цього не виконуєш, вчителі забудуть, як ти виглядаєш, і тебе взагалі відрахують. Так, відбувається справді щось дивне. Чому написано, що в мене є життя, і мама нічого не пам'ятає? Учні, у нас в класі новенький Ганс. Що, Ганс? Ти мене знайшов? Не підходь до мене. Це, я так розумію, замість дякую. Тобто, з якого це дива я маю бути тобі вдячна? Якби не я, система тебе вбила б. Коли я побачу, що ти втрачаєш свідомість, я віддав тобі своє життя. Ого, нічого собі, а як ти вижив і чому моя мама нічого не пам'ятає? Система нагородила мене безкінечними зірками і життями. І я трохи зірок потратив, щоб стерти пам'ять нашим батькам. Так буде краще. І знаєш, я зрозумів, що є дещо важливіше за гроші і навіть життя. Та невже? І що ж це? Дружба. Будеш моїм другом?